Підтримка нашої держави. Вона може ослабити, тому що республіканець Дональд Трамп вже заявив про намір змусити Київ піти на врегулювання війни з Росією. Але ж одразу Трамп людина непередбачувана. Не потрібно думати, що все Україну здадуть, Україну примусять капітулювати. Будуть певні вимоги у Трампа, ймовірно, до України, але, скоріш за все, будуть деякі вимоги і до Російської Федерації. І невідомо, яка буде реакція Трампа, якщо Росія не погодиться на ті умови, які їм будуть висуватися. Трамп людина імпульсивна, емоційна. До речі, варто прислухатися і до слів людини, яка може стати віце-президентом, Джей Ді Венса, тому що він говорить те, чого не озвучує Трамп. А от якщо переможе Камала Харріс, демократка, то їй теж буде не просто допомогтися схвалення значної фінансової підтримки в Конгресі. Пам'ятаємо, як Майк Джонсон, спікер Палати представників, сказав, що в нього вже, я цитую, немає настрою чи немає апетиту, здається, чи якось в нього <laughs> ну, немає в нього бажання чи немає апетиту допомагати далі Україні. Видання Bloomberg пише, що чиновники по всій Європі зараз стурбовані тим, що в разі перемоги Дональда Трампа врегулювання війни дозволить Путіну зміцнити свій вплив на територію України. Але це їхня стурбованість.